Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері, і як завжди ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас історію. Сьогодні, друзі, в нас хеллоуінський або геловінський спецвипуск. Ми поговоримо про п'ять наймістичніших місць Києва. Хто не любить містику, одразу перемикайтеся, бо сьогодні будемо говорити про містику і бувальщини. Одразу зробимо таку ремарку, що багато хто взагалі з наших е, співвітчизників кенселить, так би мовити, це свято, вважає його чимось набутим, чужим. Воно і так, і ні. З однієї сторони, дійсно, це відлуння західноєвропейської культури, а з іншої сторони, як ми знаємо, що це свято пішло від давніх кельтів, і ми бачимо, що навіть зараз от на старих склепах, гробівцях Байкового кладовища, про які, до речі, ми знімали окреме відео, обов'язково подивіться. Є в нас у переліку склепи Байкового кладовища, теж байки зі склепа до Хеллоуіну, теж ця тема дуже може вам зайти. Там на цих склепах на багатьох зображені кельтські хрести. Тобто, що сто п'ятдесят, там майже двісті років тому в Києві ховали людей під кельтськими хрестами. Отже, все ж, як-ніяк, але якесь затишне відношення воно до нас має. Тим паче, що треба, щоб справжній схід і захід Європи був разом. Західноєвропейці забирали наші легенди, а ми їх. І таким чином, щоб ми всі разом мешкали вільно в одній загальній родині європейських народів. А сьогодні п'ять наймістичніших місць Києва. Місто Київ дуже старе. Хто знає, скільки йому століть. Дійсно, воно є одним з центрів сили усієї планети. Про це свідчить той факт, що в нас рівна пропорція була завжди водночас проклятих, згубних місць з поганою дурною славою, паралельно з цим місць святих, сакральних місць. Отже, можна сміливо сказати, що місто Київ – це місто, де відбувається вічна боротьба добра і зла. І поки ця боротьба триває, у світі існує певний баланс, і планета продовжує життя, адже зло без добра неможливо і навпаки. Є така легенда про те, що саме в Києві відбувається ось ця легендарна, перманентна битва, боротьба добра зі злом. І поки ніхто з них не переможе, ми будемо, напевно, на цій планеті все-таки існувати. Цю легенду дуже яскраво ілюструє той факт, що от уявіть собі, там якихось сто з чимось років, там двісті років тому в Києві на п'ятдесят тисяч населення було близько п'ятисот храмів.
Навіщо така велика кількість? Тому що, напевно, хотіли укріпити добрі сили в боротьбі зі злими. Є така притча. Приїздить в Київ один прочанин помолитися святим місцям, вклонитися мощам святих, побачити чудотворні ікони. Замовляє візника на вокзалі і їде. І дивиться він на всі біч, там храм, там храм, і він просто от не встигає хреститися, хреститься там, хреститься сям. Просто у людини вже такий, знаєте, релігійний екстаз, і він з таким просто радощами в душі, з таким восторгом каже візнику, що ну це місто таке, тут так багато храмів, тут так багато святих місць, це, напевно, святе місто. Ну, візник повертається так до нього і каже: так, пан, воно то так, але стіни тут святі, а люди гнилі. Де пробачать мене мої рідні кияни. Ну, це така легенда. Друзі, я прийшов на кладовище сьогодні ввечері ради вас, щоб зняти новий містичний топ-контент в новому форматі. Так що, будь ласка, перш ніж ми розпочнемо, підпишіться на наш канал, штрикнути дзвоник, щоб не пропустити нові відео, адже скоро буде ще більше відео про розгорнуте, про містичне місце Лиса Гора. Так що чекайте, там буде не тільки містика, там буде історія, там буде природа, там будуть підземелля, там будуть всілякі секрети, про які ви, скоріш за все, ніколи не чули. Я буду їх розкривати і показувати, напевно, вперше. Засилайте нам донатик на розвиток українського ютубу, якщо це не шкодить вашій кишені, та донати на зе ес у. Штрикайте вподобайку, пишіть коментар про побачене, і ми розпочинаємо. Місце номер один в геловінському хіт-параді згубних місць Києва займає Наводницька долина, яка проходить уздовж вулиці Старонаводницької від площі Лесі Українки, від метро Печерська до моста Патону. Адже саме тут дуже давно протікала річка Душогубиця. Справа в тому, що уздовж цього струмочка Душогубиця, який зараз поховано глибокий колектор, проходила дорога до однієї з найстаріших київських переправ. Враховуючи своє складне розташування на Дніпрі, переправа в місті Києві завжди була нагальною стратегічною потребою. І от єдина перша в історії Києва ось ця переправа, вона існувала в районі сучасного мосту Патона. І саме тут протікала річка зі страшною назвою Душогубиця. За легендою, тут час від часу сюди приходили численні невдахи, щоб віддати Богові душу, тобто зробити це самотужки. Ну, у Ютуба є певні обмеження на певні слова, і не будемо говорити їх вголос, я думаю, так всім все зрозуміло. Що цікаво, ніби підкреслюючи ось цей статус міста контрастів, де відбувається боротьба добра і зла, на воді Душогубиці водночас існувало аж два озера. Верхнє озеро, ближче до метро Печерська, називалося озером Святим. Озеро, що розташовувалось нижче, В районі сучасної Наводницької площі, майже біля моста Патона, трошки нижче батьківщини мати, озеро називалося Проклятим. Є ще одна легенда. Саме тут час від часу розбійники на цій старій дорозі нападали на людей і грабували їх. Так вони спіймали одного монаха і прирекли його на небуття. І в подальшому вже років сімдесят-вісімдесят тому на цих місцях урочище так і називалося Монах. Зараз на його місці постає царське село. А на пам'ять монаха існувала копанка під назвою Монах. Зараз приблизно на цьому місці знаходиться усипальниця родини п'ятого президента Порошенка, де поховані його батьки. Це частина Звіринецького кладовища. Ми обов'язково зробимо про Звіринецьке кладовище окреме відео, якщо ви підтримаєте цей випуск своїм коментарем, вподобайкою, словом, донатом. Тобто була така душогубиця, зараз вона похована під землю на двадцять метрів, але продовжує існувати. І це от одне з таких маловідомих, забутих наразі проклятих місць Києва. Я також підкреслю, що сьогодні ми будемо говорити суто про ті місця, які ми не згадували в попередніх випусках, адже Зелений театр, там, Майдан Незалежності, всі інші місця, які вважаються, що мають якусь негатив, Бабин Яр, так чи інакше ми хоч якось торкалися цих тем, тому сьогодні у нас буде вип-, такий випуск з чистого листа. І номер один – це Наводницька балка, душогубиця, яка зникла, але продовжує існувати зараз під землею, розділяючи житловий сектор вулиці Старонаводницької від Звіринецького кладовища, як така собі дорога в небуття. Місце номер два в хіт-параді проклятих місць до Хеллоуіну займає урочище Чорторий, або Відьомські кучугури, або також воно згадується під назвою Горбачиха. Сама по собі річка Чорторий – це лівий рукав Дніпра, так само, як колись в межах Києва існував правий рукав Дніпра, який називався Почайна. І якщо Почайна мала славу святого рукава, так як там хрестили киян, то для балансу сил був ще лівий рукав, поганий, а посередині протікало Дніпро. Тобто з однієї сторони правий рукав Дніпра, його відгалудження, Почайна, місце хрещальної сили, з лівої сторони для збалансування енергій існував Чорторий. Що прикметно, Почайна на сьогоднішній день майже зникла, як рукав, перетворившись в маленький канальчик. А лівобережний Чорторий продовжує існувати. Як само, як продовжує існувати урочище Горбачиха, яке так вперто хочуть забудувати київські забудовники, зробити там величезний Манхеттен, щоб не давати можливість збиратися відьмам. Але саме тут, на цій Горбачисі, існувала лівобережна Лиса гора.
Найголовніша ж з лисих гір Києва в дев'ятнадцятому сторіччі, місце зібрання усієї нечистої сили Києва. Докладніше про сучасну головну Лису гору ми розповімо в більш вичерпному недільному випуску, де ми повністю розкриємо історію Лисої гори в межах метро Видубичі. Так що обов'язково дивіться і не пропустіть наступний випуск. Чорторий оминає північний міст. За легендою, при розбудові північного мосту в один з його опор провалився робітник, тіло якого так і не з-, не вдостали, і він залишився просто у, у тих палях, у фундаменті мосту, лежатися там, на страшенній глибині під землею. І з тих пір там так часто трапляються Д Т П. Це, принаймні, одна з можливих версій. Так само, як я чув легенду про що тут, наприклад, ховали нагло закінчивших своє життя нехрещених малюків, селяни з лівобережних слобідок, які зараз увійшли в межі Києва, Воскресенської слобідки і так далі. Місце номер три – це Кловський Яр. Не дивуйтеся, завжди яри, низини були місцями скупчення нечистої сили, а на горах, на пагорбах мешкали боги. Цим і пояснюється те, що всіх киян намагалися ховати поближче до Бога на пагорбах, а знизу мешкала нечиста сила. А в Києві так багато ярів і так багато пагорбів. І ось це ще одне свідчення того, що тут дійсно відбувається ось ця боротьба добра і зла. Кловський Яр. Це урочище існує ще з давньоруських часів. Вважається, що тут, на цій річці, прадавні часи кілками приносили богам треби, тобто жертви. І в подальшому, можливо, від слова кілок, колов'є трансформувалося в більш зрозуміле нам слово клов. Коли прийшли християни, вони замінили колишнє капище, де приносилися жертви богам, його замінили на храм, монастир, який заснував собі такий собі виходець з монастиря Стефан, який був колись лаврським ченцем, потім поругався з ігуменом і вирішив, чому це я буду простим ченцем, а не зробити мені власний монастир з блекджеком, ну і вибачте всім іншим. Його монастир було зруйновано в тисяча двісті сороковому році. Знову таки монголи не щадили нікого і знову води Кловського струмка червоніли. В подальшому там на пагорбах напроти паруса, у нас ще не забудований є такий шматочок, вважаю, що там ховали жертв київських епідемій численних, які ставалися в нашому місті, в першу чергу через нестачу якісної питної води. І коли в водах цього струмка, вже закритого в колектор, в дві тисячі третьому році почали гинути київські дігери, саме тоді, знаючи люди, які знаються на езотеричних різних науках, знову таки числа дігерів, Ну, можливо, якщо дивитися на це з наукової думки, це просто збіг обставин або якісь теревені, але тим не менше вони тоді сказали, що це от стара язичницька річка, яка приносить собі жертви. І дійсно, на жаль, ці жертви повторювалися і далі, і вже через п'ять років в водах цього струмка знову таки гинули дігери. Але це, як то кажуть, зовсім інша історія. Так чи інакше, можна вірити в це, але можна ні, але й досі на, напроти парусу чомусь так нічого і не збудували, але дуже і дуже і дуже хотіли. Ну і Кловський ліцей, ви знаєте теж, так, який містить частку цієї назви, чим він славиться. Напишіть в коментарях. Наступним за ліком місцем номер чотири займає Воздвиженка. Це Новояз. Ми знаємо цю місцину раніше як Кожум'яки, Гончари, Дігтярі, обов'язково зробимо про неї окреме відео. Що містично в Воздвиженці? Тут довго ніхто не живе. Статус мертвого міста вона отримала ще в дев'яності, коли тут стояли фактично в центрі Києва, тоді вже нерухомість коштувала дуже багато, просто купами стояли закинуті будинки, цілі вулиці. Ви тільки подивіться на ці світлини. І навіть зараз, коли її так забудували щільно, строкатими будиночками, назвали Воздвиженкою, навіть тут зараз немає вельми багато населення. І саме тут, саме на цій вулиці Воздвиженській, народилася людина, яка написала, напевно, один з найвідоміших романів про диявола, який було перекладено багатьма мовами. Варто відзначити, що коли до нас приїздили іноземні туристи, я спілкувався про їх літературні уподобання, вони згадували про цього персонажа. Саме він напис-, написав цей містичний роман, який народився саме тут, на базі всіх страшилок київських легенд. Хто знає, може це і є правда все. Тут у свій час мешкав легендарний богатир, який переміг Змія, тому і називалося урочище Кожум'яки, від Кирила Кожум'яки, який продалі на вулиці Кирилівській в печері подолав Змія, цього страшного аватара вселенського зла, от як Путін, який тероризував київське населення, їв жінок і так далі. Тобто ці всі землі просякнуті місциною, але чомусь і досі тут ніхто не хоче жити, і Воздвиженка також є мертвим містом. Ще за, за однією легенд, саме сюди, на терени Воздвиженки, коли в нас в Києві були католики, коли на Замковій горі стояв польський замок, саме сюди навіть у нас були невеличкі, це дослід, за дослідженнями Анатолія Макарова, все-таки Київ трошки інквізиція застала. І от саме сюди, з Київського замку, зверху кидали відьом після страшних тортур і страждань, скидали їх сюди, в цей яр. Може, саме тому це мертве місто.
Ну і хіт-парад містичних місць Києва, які, про які я вам сьогодні розкажу, замикає зараз маловідоме озеро, яке дивом збереглося на Позняках, між масивом та залишками села, озеро з зловісною назвою Прірва. Хто знає, скільки метрів там глибини, розповідає, що там тонули і коні, бики, тонули діти там постійно і потім перетворювались на потерчат, мавок, русалок, русалочні свята. Вже в наші часи це колись велике озеро. З однієї сторони підсипали шлаком, який скидували з об'єктів енергопостачання і продовжують це робити. Частину розкопали і перетворили в озеро Сонячне. От, але тим не менше, навіть вже вісімдесяті озеро Сонячне через таку близькість до прірви продовжувало називати озеро Трупняк. Нібито тут впливали в трунах люди сусідніх кладовищ. Тобто страшні назви Прірва, Трупняк – це ще один містичний маленький куточок, який можна знайти на мапі Києва. Таких місць безліч, я просто втомився би їх сьогодні всі вам перераховувати. Дякую всім, що подивились, сподіваюсь, було цікаво. Розкажіть, чи зайшов вам такий формат з вечірнього кладовища розповідати про містичні місця, зловісні в такому балахоні сатанінсько-обрядовому. Засилайте нам донатик, якщо це не шкодить вашій кишені та донатам на Зе Ес У. Пишіть коментарі, штрикайте вподобайки. І вже буквально в неділю я випущу нове велике повноформатне відео про одне з наймістичніших місць Києва, напевно, головне містичне місце всієї України – це Лису гору, що на Видубичах. Так що чекайте, нажміть колокольчик, щоб не пропустити обов'язково, і вже скоро побачимось з вами в цьому відео.